Найбільша перепона прийти до Бога – це людська гордість. Не забувайте перший головний гріх, який стався на небі, ще людей не було створених. Це ангел Люцифер, рання зірка, найкращий, найсвітліший, найкрасивіший, наймудріший, найдостойніший ангел. І через гордість впав у саму, самий низ, у саме болото, на саме дно. Гордість – найбільший гріх. Бо гордість – це є така штука, яка не дає тобі можливості жити ні в цьому світі, ні в тому. Через свою гордість ми дуже багато втратили можливості поспілкуватися із людьми, які нам були дорогі.